Для нас это серьезный и обдуманный шаг. Мы видим, как с каждым годом усиливается роль ШОС в мировой политике. Здесь слушают и слышат друг друга, не диктуют свою волю, хотя в организации представлены мировые гранды.
Путін підтягнув свого союзного товариша Лукашенка до Шанхайської організації співпраці. Тепер Білорусь на чолі з диктатором почесно отримала статус члена цієї організації. І все б нічого. Ну, збираються ці діди і збираються для фотки. Але Лукашенко і тут не втримався та спробував зіграти на два поля одночасно. Всім присутнім на саміті подякував за все, що вони зробили. І паралельно із цим, знаєте, що зробив? Привітав Америку з Днем Незалежності країни.
Президент Беларуси Александр Лукашенко от имени белорусского народа и себя лично поздравил народ Соединенных Штатов Америки с Днем Независимости. Беларусь всегда исходила из важности конструктивных контактов с Соединенными Штатами Америки, а период истории, когда такие контакты преобладали, демонстрировал их бесспорную пользу для двух государств. Несмотря на политические стереотипы, приглашаем вас заглянуть за горизонт, составить свое личное впечатление о Беларуси, оценить ее достижения.
Хочеться йому так і сказати: Саша, які в біса політичні стереотипи? Ти допомагав Путіну окупувати сусідню країну. Але все це загалом прямо дуже в стилі білоруського диктатора, серйозно. Цікаво тут тільки те, чи захоче після цього всього Путін зазирнути за небокрай та побачити, що у нього взагалі-то під боком сидить достатньо багато товаришів, які відверто працюють на два боки. Дивіться, Казахстан, до слова, в якому зібрався саміт ШОС, Білорусь, Угорщина, Індія. І стосовно Індії, на цей саміт прем'єр-міністр країни не прибув. Однак наступного тижня він планує свій візит до Москви. Ну і в принципі, якщо так подивитися, то країни, які грають на декілька напрямків одночасно, все ж таки грають із Росією також. The New York Times пише про те, що Путін прагне змінити баланс учасників ШОС на свою користь. І саме із цією метою нібито Кремль привів до цієї організації Лукашенко.
Китай розширив свій економічний вплив у Центральній Азії. Він все ще стикається з проблемами своєї дипломатії, оскільки Росія прагне схилити терези учасників Шанхайського форуму на свою користь. Цього року на саміт приїде лідер Білорусі Олександр Лукашенко. Він є найближчим зовнішнім союзником Путіна та значною мірою покладається на економічну та політичну підтримку Росії, щоб залишатися при владі.
Але і тут не все так однозначно. Як на мене, сам Лукашенко, той же ж Токаєв, той же ж прем'єр-міністр Індії, який не приїхав, усі вони більше на боці Китаю та зацікавлені більше у Цзіньпіні і орієнтуються більше на його рішення.
Як би Путін зараз не намагався удавати свою важливість, грати роль якогось там лідера, на нього всі, от просто всі, дивляться зараз, зокрема, і на цьому саміті, як на людину, яка представляє величезний шмат території, на якому є величезна кількість ресурсів, які можуть отримати всі ці країни по величезним знижкам. Про Китай я тут взагалі мовчу. Той доїть Путіна в усіх потрібних йому позах і забирає ті ж ресурси майже задарма. Яскравий приклад країни, яка хоч і має справи з Путіним, але також комунікує і з нашою країною, і з цивілізованим світом, і допомагали нам, от зокрема в організації саміту миру, це Катар. Вони на полях ШОС поговорили з Путіним. І знаєте, що диктатор там почув? Почув, де має його місце бути.
Хочу вас поблагодарить. Вы отметили гуманитарную роль, которую играет Катар. Хочу вас заверить, что мы продолжим выполнять эту работу. Спасибо вам большое за доверие, оказанное нам в том, что касается вопроса возвращения российских и украинских детей в свои семьи.
ونتمنى أن يكون هناك حل لهذه الأزمة، حل يرضي جميع الأطراف.
Мы бы, конечно, хотели, чтобы этот кризис был разрешен, но таким образом, который бы удовлетворил обе стороны.
Ну що, чув Путін? Тобто не ультиматум, а задовольнити інтереси обох сторін. Наші інтереси очевидні. Виведення російських військ з території України, повернення всіх полонених на батьківщину, репарації для України з боку Російської Федерації, аби відшкодувати хоча б якось ті збитки, які завдав Путін своєю терористичною війною. Те, що говорить там Путін за свої божевільні інтереси, це в принципі неприйнятно. І цікаво те, що навіть пан Орбан, який був та і є затятим товаришем Путіна, вважає, що суверенітет України та територіальна цілісність є одним з важливих пунктів майбутніх домовленостей.
І я радий, що сьогодні Угорщина вже підтримує Україну на шляху до ЄС. Ми не можемо, ми війні ми не можемо просто так говорити про ceasefire. Для мене потрібен план і для наших людей. Ми не можемо просто довіряти Путіну. В принципі, ми не можемо йому довіряти більше, бо для нас він вбивця і агресор. Важливо, що Угорщина визнає, що Росія агресор. Важливо, що вона визнає територіальну цілісність і суверенітет України.
Тобто, навіть якщо Путін і хоче якось зараз перехилити ваги на свою користь, людина навіть Лукашенка втрачає, який більше йде на співпрацю з Китаєм та, до слова, як ми чули, і зі Штатами не хотів би втратити зв'язок.
А решта, що ми сьогодні побачили на ШОС, це фактично просто стара платівка Кремля про те, що вони завжди хотіли мира, що це все США в усьому винні, що це Україна зриває всі домовленості, Україна всіх кидає, а Росія, як невинна вівця, просто всім вірить та всі її водять за ніс. Просто щоб переконатися в однаковості методички Путіна, подивіться ось це.
Вы молодец. Обманули дурачка на 4 кулачка. Всем это хорошо известно. Польша, Румыния, страны Прибалтики.
Просто надули нас.
Надули. Просто надули. Надули. Ну, просто обманули. Обманули. Сказали одно, сделали другое. Они просто водили нас за нос. Просто водили за нос. Кинули. Вот как и бывший канцлер ФРГ,
Бывший канцлер ФРГ и бывший президент Франции.
Бывший президент Франции. Они нас опять надули. Нагло обманули. Грубо кинули. Цинично обманули. Кинули просто. А, к сожалению, нас в очередной раз обманули.
В очередной раз обманули.
Нас обманули в очередной раз.
Нас в очередной раз обманули.
Нас просто водили за нос. Разве не так?
І чесно, я маю величезні сумніви, що диктатору от хтось на цьому саміті реально вірив. Ну, можете не погодитися, але враховуючи те, що в самому Путіні зараз зацікавлені країни-члени ШОС, вони просто киватимуть усьому, що там каже диктатор, бо потім вони знають, що отримують те, що їм потрібно. Ну, просто використовують кремлівського очільника. Проте при всьому цьому вони не втрачають контакт з цивілізованим світом, а теж його розвивають. Ще про ШОС пару слів. Розбирати окремо, що там та хто сказав, як на мене, не має сильного сенсу. Те, що було там цікаве, ви вже почули раніше. Майже нічого особливого. Але от щодо позиції Китаю в цій організації, все ж таки тут не все так однозначно. Бо дивіться, в самої організації немає от прям такого серйозного мандата, щоб контроль за учасниками міг впливати на серйозні рішення, що там приймаються. Є інтереси Китаю, є Індія, яка має протиріччя з Китаєм і так далі. Тут, в принципі, чимало країн, які мають протиріччя між собою. Ба більше, навіть Китай і Росія мають серйозні розбіжності щодо того, як вибудовувати протистояння із колективним Западом. Саміт ШОС – це не про якісь великі рішення. Всі ці рішення йдуть іншими паралельними подекуди переговорними лініями. Давайте просто розберемо це на прикладі майбутнього діалогу цивілізованого світу із терористичним режимом в Кремлі про мир. Пєсков сказав, що під час зустрічі Путіна та Цзіньпіна це питання обговорювалося.
Предметно двусторонние отношения. В контексте Украины, кстати, была четко отмечена бесперспективность каких-либо форматов без российского участия.
Намечены планы для дальнейшего взаимодействия по разным направлениям в составе рабочих групп.
Тобто вони обговорили там у себе, що треба запрошувати Росію та обговорювати мир. Так, а паралельно із цим готується зараз другий саміт миру, на який якраз таки і мають бути в перспективі запрошені як Китай, так і Росія. Ба більше, як казав наш президент, саме Китай та США можуть зіграти роль тих медіаторів, які допоможуть в тиску на Путіна.
Китай не відвідав саміт миру, але Андрій Єрмак сказав, що, можливо, на наступному саміті миру будуть представники Китаю.
China didn't attend your peace summit, but your chief of staff, Andriy Yermak, said that maybe the next peace summit, a representative from Russia could attend. Would you invite President Putin?
А чи ви президента Путіна запросите туди?
Якщо наступний саміт миру буде йти по тому плану, який ми передбачаємо, а другий саміт передбачає, що буде план з усіма пунктами, як ми бачимо закінчення війни, і на нашому боці буде більшість світу, ми працюємо саме в такому напрямку. Цей план, якщо він буде готовий, ми організовуємо другий саміт миру, і там повинні бути представники Російської Федерації. А хто це буде, ми подивимось.
То це буде Путін?
А я не впевнений, мені здається, що він боїться виїжджати із Росії.
Чи є якийсь медіатор, як третя сторона, яка має довіру у ваших очах, у очах Росії, який може сприяти бесіді?
Mediator that has credibility in your eyes and Russia's eyes can begin to facilitate a conversation?
Я думаю, Америка, Китай. Мені здається, найпотужніше це обопільний тиск Сполучених Штатів і Китаю.
А тому робочі групи різних країн винесли собі це питання і працюють над ним паралельно, на паралельних треках, і врешті-решт обов'язково мають зіткнутися. І так працює, в принципі, по багатьом іншим моментам. Тобто, як на мене, цей саміт більше про інтереси кожної країни окремо, плюс глобальні питання розподілу сил в тому ж азійському регіоні, бо раз там був Китай, це мало б обов'язково фігурувати.
Российско-китайские отношения всеобъемлющего партнерства и стратегического взаимодействия переживают наилучший период в своей истории. <clears throat> Они выстраиваются на принципах равноправия, взаимной выгоды <clears throat> и уважения суверенитета друг друга.
Будемо стежити за новинами далі. На цьому я ставитиму крапку і дякую вам за перегляд. Прошу вас ставити вподобайку цьому відео та підписатися на цей канал. Традиційно закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати українські сили оборони, бо це є дійсно найголовніше зараз. До зустрічі!